Бу. За вікном мряка, гарбузове лате не любиш, подушечок з привидами немає, але так хочеться геловінського настрою. Тоді зберігай манги, від яких піде мороз по шкірі. Дівчинка з того боку підійде для тих, хто любить мікс милоти та жаху. Історія про дівчинку Шіва та прокляту істоту на ім'я Майстер. Він частина проклятого світу, а вона дівчинка, яку намагаються знищити і монстри, і люди. І щоб ви зрозуміли, це найлайтовіше з мого списку. Музей детектив про серійного вбивцю, який уявляє себе великим суддею. І чим більше детектив занурюється у справу, тим ближче маньяк підбирається до нього. Темно, похмуро та гори жертв. У горах божевілля. Написана вона Говардом Лавкрафтом. Це той самий, що придумав Ктулху. Антарктида, древні руїни і щось, що краще не будити. Після цієї манги ти будеш радіти, що ти дома під ковдрою, та молити, щоб воно тобі не наснилося. Інша школа і так не асоціюється з релаксом, але й ця страшніша за крики твоєї математички. Клас три три перевівся хлопець, якого всі застерігають не спілкуватися з дівчиною з пов'язкою на оці. Хлопець подумав, що він самий розумний, та порушив це правило, чим запустив ланцюг смертоносних нещасть. Класика японського жаху, яку ти маєш прочитати в геловінську ніч. До речі, рекомендую вмикати цей звук кожні десять хвилин для атмосфери. А якщо тобі все ще не страшно, то